Йоу-йоу-йоу, всім hello! З вами Rpenev. І сьогодні я з вами хотів зіграти в гру на моєму новому планшеті. Я його купив в Олександра на OLX. О, дивіться, ця гра мені подобається. Назва, бачите, amogus.io. Play. О, дивіться, як все швидко відбувається. А ну зараз загрузиться. Я зайшов в Play Market і набрав Among Us Game. Це Among Us, ви хочете сказати? Що? Що? Що це таке? Чого в мене так висне? Play. Чого в мене так висне? Поясніть. Що це таке, білка? Чого в мене так висне? Я його купив за 8К цей планшет. Тут 16 гігабайт пам'яті в ньому. І 256 місця, здається. А це що? Що це за сміття? О, пропало. Як в оце грати, я не можу зрозуміти. Тут у мене 3 FPS, 5 FPS. Я не можу цей планшет уже повернути, тому що я купив в Олександра, в нього нема повернення і гарантій ніяких немає. Так, я на сьомому місці тим часом. Зараз потихеньку ми будемо. Та куди? На шостому і на п'ятому навіть.
Я ще сюди не встановив записувач екрану. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш, чорту ноутбук? Куди ти йдеш? Куди ти йдеш?
Друзі, я вам хотів сказати, що мені потрібно вирушити на повторну реабілітацію від етилацепта, бо минула не допомогла. І щоб я зміг зібрати потрібну суму, а це 3000 гривень, то дуже вас прошу, киньте трохи донатів в біткоїнах на Опера Волет. Це також спричинить розвиток каналу. Я буду дуже вдячний.
Damn, son.